До вітального слова я запрошую на цю сцену нашого друга, народного артиста України Анатолія Демчука. Зустрічайте.
Повінь затопило все чисто. Сидить онучок з дідусем на хаті. Каже онучок: дідусю, що таке, синок? Дідусю, подивися, он. Он. Капелюх пливе. Де, синок? Ну он. О, царство небесне! Це кумів. Дідусю, подивися, капелюх назад пливе. Їй Богу, кумів, перехрестився, дідусь, тут капелюх піднімається. Куме, це ви? Я. Що ви там під водою робите? Я з онуком на хаті, всі люди на хатах, повінь затопило, все чисто. Е, повінь не повінь, а орати треба. Неймовірно безмежно вдячний, що ви прийшли сьогодні на цей творчий вечір Олександра Хмельовського, нашого творчого побратима. Я вдячний кожному із вас. Я вдячний тим, хто організовував, Антоніні Шевченко, пану Сергію, вашому теперішньому голові, Юрію Квілінкову і оцьому палацу, який зараз робить те, ради чого наші хлопці зараз в окопах. Якщо пісня Олександра Хмельовського – це воістину душа народу, то гумор – це щось більше, ніж мелодія сміху, це здоров'я нації. Слава Україні! Героям слава! По світу я блукав чимало і чув чимало різних мов, але мене не відпускала щемлива музика дібров поля, загорнуті в тумани і села, наче у раю. Скажіть, невже це так погано любити націю свою. Я міг сміятись, жартувати, казати правду, а чи ні. Я міг спокійно вибирати, які мені співать пісні. Так я лікую словом рани, іначе мед отруту п'ю. Скажіть, чи й справді так погано любити націю свою, оту ж суржиком говорить про Божі істини в собі, оту, що нині диво, диво творить і світ рятує в боротьбі оту прекрасну, горду панну, що утворилась у бою. І не кажіть, що це погано любити націю свою.
Запрошуємо учасників народного ансамблю танцю «Фаворит» під керівництвом заслуженого працівника культури України Юрія Стрембіцького, які разом з Анатолієм Демчуком виконують пісню «Хай цвіте калина».
У милій Україні, де степи широкі, де Дніпра славути хвилі золоті, нам судилось жити за велінням Бога на землі козацькій святій. Хай цвіте бузок і терен і калина, хай відчує щастя кожен світлий дім, хай квітує воля в гордій Україні, небом переможним сонцем золотим. Хай цвіте бузок і терен і калина, хай відчує щастя кожен світлий дім, хай квітує воля в гордій Україні, небом переможним сонцем золотим. Там за небокраєм, вдалині далекій, кращої немає, як у нас землі. Хай на Україну принесе лелека перемогу й славу на крилі. Хай цвіте бузок і терен і калина, хай відчує щастя кожен світлий дім, хай квітує воля в гордій Україні, небом переможним Сонцем золотим. Хай цвіте бузок і терен, і калина, хай відчує щастя кожен світлий дім, хай квітує воля в гордій Україні, небом переможним сонцем золотим. Слава Україні! Героям слава! Хай цвіте бузок і терен, і калина, хай відчує щастя кожен світлий дім, хай квітує воля в гордій Україні, небом переможним сонцем золотим. Будьмо! Олександр Хмельовський і В'ячеслав, де він, композитор нас? Прийма!
Це не просто фаворит, це наше майбутнє. І так важливо, щоб вони були наше майбутнє щасливими, жили в мирі на нашій прекрасній ненці Україні.
І хочу Леночку підтримати. Будуймо храм. Будуймо храм любові. Будуймо для нащадків на віки. Хай ці хрести і стіни мармурові нас захистять від злісної руки. Будуймо власний храм на злагоду, на віру, щоб ми його почули віщий дзвін. Будуймо храм, що зветься Україна. Во ім'я слави і добра. Амінь.